З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, про шантаж брудною бомбою. Вже зрозуміло, що ніхто не вірить в ці от заяви Росії про ймовірне використання Україною брудної бомби. Але в них спочатку була оця акція «Альо, говорить Шойгу», який обдзвонив там всіх, кого міг, потім підключився Лавров. На що вони далі продовжують про це говорити, якщо результату нуль?
Ну, дивіться, це <clears throat> продовження тактики ядерного шантажу, який вони, ну, який Радянський Союз взагалі займався останні сімдесят років, так? І з початком війни в Україні вони завжди, завжди теж апелювали до ядерної зброї, завжди давали зрозуміти, що якщо Україна почне відвоювати свої території, то буде застосована тактична ядерна зброя. Це все не пройшло. Не пройшло, тому що Захід достатньо чітко і ясно вказав, які наслідки будуть із застосуванням тактичної ядерної зброї. Бен Ходжес е, спочатку сказав, що буде знищено Чорноморський флот Росії, всі військові цілі, цілі на території України протягом буквально декілька днів і, можливо, на території Білорусі. Так? Вони пішли іншим шляхом. Вони пішли іншим шляхом, вони а, хотіли застосувати тактику салямі. Тобто починати використовувати не тактичну ядерну зброю, а починати використовувати ядерні, е, ядерні заряди меншої потужності. Ну, наприклад, яка запускається з гармат. Є таке в Радянському Союзі, був такий проект, не знаю, в якому він зараз, ну, чи є той набой, але вони, в принципі, планувалися. Е, Є, і а, брудна ядерна бомба – це з тої ж оперу, це тобто тактика салями. Ми спочатку підриваємо одне, потім щось більше, а потім ще більше. Тобто, сподіваючись, що Захід на це не буде реагувати. Слава Богу, слава Богу, що це вже вираховано. А, спочатку пан Селіван заявив, що а, бу- застосування будь-якої потужності ядерної зброї матиме наслідки катастрофічні для росіян. А от буквально позавчора теж представник Держдепу вточнив для тих, хто не зрозумів у Москві. Брудна ядерна бомба, брудна атомна бомба, це теж буде вважатися використанням ядерної зброї. І, а, а, том, і тому, тому вони активно цим педалюють. Хоча логіки, звичайно, немає жодної в цьому застосуванні ядерної, так званої брудної ядерної бомби. Ну от вчора була засідання Радбезу ООН, де представник Великобританії відкрито сказав, що ми просто втратили час. Тобто росіяни навіть вже, вже вигадати не можуть, ну, знаєте, намалювати щось таку якусь історію, яка б хоч якось могла переконати хоча б ті країни, які, ну, в принципі, або нейтрально, або позитивно до них налаштовані.
А така, які в них ще залишаються? От дивіться, давайте йдемо хронологію. Був спочатку енергетичний шантаж, не пройшло. А шантаж з продовольчою безпекою не пройшло. Ядерка не пройшло. Брудна бомба не пройшло. Що ще? Ну, окрім сатаністів. Вчора були сатаністи ще.
Я думаю, що вони підуть в наступне, вони будуть шантажувати руйнуванням світової інфраструктури. От підрив північних потоків, наприклад, так? Це з цієї опери. Вони ставлять під загрозу, натякають, що вони можуть підірвати, наприклад, газогони з тої ж Норвегії, наприклад, газогони з Великобританії. Можуть бути, може бути терористична фактична атака на кабелі інтернету. Ну, ходять чутки, що вже десь починають вони обриватися в Європі, так? А це, і, і вони, дивіться, у них ж така тактика, це ставить під, а, для того, щоб розсварити НАТО, так? Ми, якщо, а от атака на газогони і а, знищення інтернет-кабелю, це вже початок атаки на НАТО, чи не початок атаки? Тобто, щоб, знаєте, щоб завжди система була в напрузі, і щоб, ну, знову-таки використовувати тактику салямі. Я не виключаю, що вони можуть зробити ще наступне. Вони все ж таки можуть підірвати якийсь ядерний заряд. Ну, наприклад, не на території країн НАТО, так? А от, припустимо, в економічній зоні Норвегії. У кожній країні є двохсотмільна зона економічна, так, яка від берега рахується. І, і будуть дивитися, а як на це прореагують? Це вже напад на країну НАТО чи не напад на країну НАТО? Тобто росіяни завжди будуть намагатися, як вони завжди застосовували таку, таку тактику, для того, щоб, ну, єдиний козир, який у них залишається, це все рівно ядерна бомба і можливість застосування тактичної ядерної зброї. А інших, інших немає. Все, Європа позбавилась залежності від Росії. <laughs> Дивіться, цікаво, коли підірвали північні потоки, ціни на газ в Європі знизились, знизились майже на третину. Чому? Тому що зник гравець, який завжди маніпулював ринком, зникла В Європі вже не знають, що робити з такою кількістю газу, який вже їм навезли. Там суда, які перевозять зараз зріджений газ, вони не можуть зараз розвантажити свій вантаж, тому що вже стільки законтрактували, стільки прийшло, а сховища вони накопичили на десять відсотків більше, ніж вони зазвичай накопичували. Вони зазвичай приблизно вісімдесят відсотків собі накопичували, а зараз під дев'яносто відсотків. І тому в даному випадку, а шантажувати вже нема чим. Ну ось немає чим шантажувати.
А витягне Росія в, в затяжну війну, вдовгу? Якщо стабілізувалися ціни на газ, вони вже ж не стільки заробляють на своєму експорті енергоносіїв.
А, ну, дивіться, а, ну давайте будемо відвертими, росіяни голодувати не будуть, так? Тому що все ж таки російська економіка – це не радянська економіка. А, і сільське господарство, все ж таки, яка-ніяка, але ринкова економіка в Росії існує. А, тут інші фактори на них тиснуть. А росіяни ще до саміту в Самарканді сподівалися йти вдовго, вони готувалися до затяжної війни. Вони сподівалися, що мінімум два роки при тих темпах золотовалютних резервів, які у них є в наявності, вони ну десь на два роки вони могли б ще потягнути. Але тут втрутили зовнішні фактори, які прискорили всі події. А вперше йдеться про саміт ШОС, де Китай висловив побажання швидше закінчувати війну. Саме після саміту ШОС ми бачили запровадження цієї мобілізації, які вони не хотіли робити, анексії територій, які вони не хотіли робити, ще буквально на початку вересня. Той самий Турчак, який там зам заступник партії «Єдина Росія», він же ж на початку вересня говорив, що, можливо, ми будемо проводити референдуми аж четвертого листопада, на день так званого народного єдинства. І це означає, що події прискорились. І це означає, що у росіян немає часу, вони дуже поспішають, і тому інтенсивність цієї пропаганди і викидів різних, різних лобістів, в тому числі на Заході, вони будуть зростати. Дивіться, цікаво, з'явився пан Обама, який мовчав, мовчав тут вісь, пів, фактично півроку. Да? І тут він раптом виступає з заявою, що давайте будемо ділити зброю, допомогу, збройну допомогу України на оборонну зброю і на наступальну зброю. Ну це таке, знаєте, завуальоване намагання продати скорочення зброї допомоги Україні.
От буквально позавчора було тридцять конгресменів, які є крайні лівими за своїми переконаннями, а вони заявили, давайте перемовини з Росією. Тільки після того, як, знаєте, їм натовкли Євро... і в Америці, і українці, я думаю, теж в соціальних мережах до цього приєдналися, вони відкликали це, раптом заявили, що це була технічна помилка. Тобто ці процеси росіяни зараз намагаються у будь-який спосіб припинити війну, у будь-який спосіб, на їхніх умовах. Звичайно, вони хочуть перемир'я. Чому? Тому що і темпи витрачання, витрачання золотовалютних резервів достатньо високі, їм може не вистачити, ну, наприклад, хоча б вести війну, хоча б там протягом року, і вони це вже відчувають. Ну і плюс санкції в тих пакетах, які запроваджувалися раніше, вони вступають в дію от буквально в четвертому кварталі цього року. Ну, наприклад, нафтове ембарго на постачання нафти, так, в Європу, воно ж стає, стає актуальним четвертого грудня, а Європа за цей час встигла вже забезпечити свою енергетичну безпеку, і це скорочує, звичайно, доходи від нафти та газу, і це створює для передумови для кризи в їхній економіці, тим більше людей вже багато повтікало через, через цю мобілізацію. Дивіться, Вірменія зараз за підсумками року планували три відсотки зростання В В П, зараз вони тринадцять відсотків В В П. Чому? Тому що росіян вони просто собі забрали, які приїхали там айтішники, які працюють там в тому числі у Вірменії. Тобто, а це все те, що зараз буде недоставати для росіян. Тому процеси прискорились, процеси сильно прискорились, тому що росіяни не сподівалися, що вони, вони, вони налаштовувались воювати вдовгу, але це означає, що оскільки Китай на них тисне, то це означає, що я думаю, що в два, в два рази терміни війни можуть скоротитися і не на них користь, звичайно.
А, пане Тарасе, чи тиснутиме Китай далі, враховуючи на те, що Сі Цзіньпіна там фактично коронували імператором?
А це залежить від від багатьох факторів, так? Є, ну, дивіться, китайці ж вони такі, якщо вони побажали, вони ж поставили строки. Ну, за різними оцінками не виключено, що йдеться взагалі про п'ятнадцяте, про п'ятнадцяте листопада, так? Тому що вони хотіли б, ну от буде саміт джей двадцять, де буде вже е, вироблена нова, е, нова конфігурація, як світ буде жити наступні роки, до наступного саміту. І, звичайно, що вони на них тиснуть, але я пана Сі все ж таки, я сподівався все ж таки, що пана Сі не переоберуть, тому що це більше негативу, ніж позитиву. Ні, Китай не буде допомагати Росії напряму військово, тому що вони занадто, у них там не дуже добре з економікою, вони не будуть так сильно ризикувати. Але десь грошима вони Росії можуть допомогти. Чому? Тому що пан Сі набув а, фактично одноосібної влади, а це дуже небезпечно. Те, те, що таке неодноосібна влада в ядерній країні, ми вже бачимо за прикладом Росії. Тому що все ж таки е, до його переобрання був спадок і заповіт Ден Сяопіна. Більше десяти років керівник е, держави не може знаходитись при владі. Чому? Тому що китайці бачили, у що перетворився Радянський Союз е, наприкінці свого розпаду. Коли в абсолютному маразмі люди керували державою, взагалі не розуміли, про що йдеться. А тут ми бачимо, навпаки, він якраз той спадок Ден Сяопіна фактично нівелював. І, на жаль, Китай буде, я думаю, більш агресивним, в тому числі в Азії, і десь теоретично існує ймовірність, що він може грошима, якимись технологіями, так, в обхід може допомогти Росії. Але ця допомога не буде такою великою, тому що я думаю, що китайці все давно вже зрозуміли.
Дякую дуже, пане Тарасе. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами на зв'язку.